Добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, ми вчора всі чули заяви гауляйтерів Херсонщини, які говорять про те, що ну, ми розуміємо, що між строк вони говорять про те, що триває наш наступ, і вони звертаються до всіх, щоб всі якомога швидше виїжджали з території Херсону. Якщо можна, прокоментуйте ці заяви, якщо вважаєте за потрібним.
Так, звичайно, вчора день розпочався з заяви гауляйтера Сальдо, він себе називає губернатор Херсонської області, і він розпочав заяву зі звернення до керівництва Російської Федерації, щоб вони забезпечили переїзд і умови проживання до тих людей, які хочуть виїхати з Херсонської області. Тобто, фактично, він запросив уряд Російської Федерації щодо евакуації людей з Херсонської області. Ми розуміємо, що жодної евакуації бути не може, що це є не більше, ніж депортація, про яку закликає якраз Сальдо. Окупанти і колаборанти розуміють, що довго втриматись їм, особливо на правобережжі і в місті Херсоні, вже точно не вдасться. І якраз контрнаступальні дії, які відбулися на минулому тижні і зараз продовжують відбуватися якраз з боку північного напрямку, говорять про те, що Збройні сили впевнено просуваються і деокуповують Херсонщину. І якраз І якраз ось ця заява була заява агонія. Єдине, кого вони можуть евакуювати, це як на прикладі гауляйтерші з населеного пункту, який був звільнений нашими Збройними силами, яка причитала там, що вона дуже активно проводила референдум, а зараз їй прийшлось евакуюватися до Херсону. То я розумію, що ось ця евакуація, яку анонсує якраз Сальдо, це евакуація для колаборантів і зрадників по регіонам, які поступово звільняються на сьогоднішній день населеними Збройними силами України, то якраз їх хочуть колаборанти і окупанти вивести до Російської Федерації. І з огляду на ось це все, я хотів би зазначити, що заклики колаборантів про те, що вони організовують канікули, і, до речі, на правобережжі так звані канікули в школах і навчальних закладах вони оголосили з шостого числа, а на лівобережжі вони оголошують ці канікули зараз, з п'ятнадцятого числа. Але і на правобережжі, і на лівобережжі вони зараз складають списки учнів і батьків уже зараз для того, щоб фактично депортувати їх в Крим чи в Російську Федерацію. То я закликаю і батьків, І всіх громадян, які розуміють і мають тверду проукраїнську позицію, ні в кому разі не піддаватися на ось цю примусову депортацію, яку оголошує якраз Сальдо. І, до речі, з Російської Федерації відгукнулися про те, що вони забезпечать і переїзд, забезпечать і проживання. То я хочу зазначити, що це буде просто вимушена депортація. Навіть з'явився там вчора в ефірах і колаборант Стремоусов, який в своєму стилі почав розказувати, що це не евакуація, що це не депортація, що це вони просто будуть оздоровлювати. То такий приклад оздоровлення вже був в Харківській області, коли дітей вивезли в Крим, а після деокупації не повертають батькам і не дають змогу дітям повернутися назад. Тому я закликаю всіх, якщо є можливість все ж таки виїхати на підконтрольну територію України, якщо такої можливості нема, то знайти безпечне місце, переховатися, дочекатись визволення, все буде Україна.
Пане Сергію, про які е, вже сьогодні можна говорити деокуповані території Херсонщини?
Деокупована територія Херсонщини, згідно офіційних даних, це тисяча сто сімдесят квадратних кілометрів, це двадцять дев'ять населених пунктів на півночі Херсону в Бериславському районі. І зараз ця лінія деокупації фактично проходить, якщо брати північ Херсонської області, напряму від Давидів Брода до Дудчан, від одного, від одного берега річки Інгулець до берега Дніпра вже напряму. Тобто отей котел, який наші Збройні сили взяли фактично рашистів в таке велике кільце, на сьогоднішній день зачищений, і лінія фронту наблизилась впритул до Берислава і проходить зараз біля Милового і так по прямій до Давидів Броду. Чекаємо надалі приємних новин з Херсонщини, чекаємо подальшу деокупацію рідної землі.
Пане Сергію, про що вже можемо говорити на деокупованих територіях, якщо вже інформація є звідти? Про що говорять люди там, що, про що розповідають про часи, поки вони залишались під окупацією?
Ситуація доволі складна, складна і в гуманітарному плані. Щодо тих злочинів з боку рашистів, які відбувалися під час деокупації, то поліція відкриває кримінальні справи і фіксує абсолютно всі злочини, які відбувалися на окупованих територіях. Я думаю, згодом ми станемо свідками і оприлюдненнями, да, цих злочинів, які відбувалися, але, на превеликий жаль, вони мають місце, і люди наші страждали в окупації від рашистських окупантів.
На сьогоднішній день найголовнішою задачею є якраз енергопостачання, електрика, і зараз з цим працюють якраз всі служби, щоб забезпечити електрикою звільнені населені пункти. По-друге, це мобільний зв'язок і інтернет, і на зараз вже відновлюється мобільний зв'язок внов в деокупованих населених пунктах. Третє – це гуманітарна складова, це якраз забезпечення їжею і водою, тому що складна ситуація гуманітарна і забезпечення водою першими необхідними продуктами харчування на зараз відбувається, відбувається за допомогою військової адміністрації і благодійних фондів. І четверте – це допомога будівельними матеріалами. На сьогоднішній день велика проблема є з шифером, з будівельними матеріалами, і першочергово треба забезпечити людей дахом над головою для того, щоб можна було входити в осінньо-зимовий період, для того, щоб можна було перезимувати. Бо люди категорично відмовляються покидати свої домівки. Вони кажуть, ми пережили окупанта, переживемо і ті труднощі, яка є, які є перед нами. Головне, що ми вже під опікою Збройних сил України. Головне, що ми в вільній, рідній Україні.
Пане Сергію, у нас є питання в студії. Прошу мікрофон колеги.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, а щодо звільнених територій, перше питання, <clears throat> деокупованих, які там, чи скрізь уже можна доїхати з гуманітарною допомогою до всіх територій, чи вже закінчилися процеси там зачистки, розмінування і так далі, і яко, яка, якого плану гуманітарна допомога е, найбільше там потрібна людям? Дякую.
Так, дякую за питання. Дійсно, можна доїхати майже до всіх населених пунктів, окрім останніх п'яти, п'ять, які звільнені, то на зараз там ще ведеться укріплення і зачистка. Ну, можна сказати, вона вже проведена, але це вже ближче до лінії фронту. Так, по всім іншим населеним пунктам вже доїжджають і волонтери, і військово-цивільна, військова адміністрація. На зараз треба дозвіл для того, щоб доїхати до звільнених сіл, які видають обласна військова адміністрація. Але дозволи видаються, багато благодійних фондів доїжджає, допомагає людям. Що потрібно, знов-таки повторююсь, перше – ліки, і люди дають свої заявки, друге – їжа, вода, третє – будівельні матеріали. Цим забезпечують зараз благодійні фонди людей, а зв'язком і електропостачанням забезпечують відповідні служби.
І ще питання. Дякую. І ще питання, якщо можна. Скажіть, будь ласка, ви, от ми перше питання ви відповідали про е, депортацію, так? Е, всі і сказали, як треба себе поводити людям, так? Всі ми добре знаємо. Я хочу запитати про е, іншу категорію е, людей, так, які залишились на окупованих територіях Херсонщини. Е, це про м, чоловіків, можливо, їх не так багато е, призовного віку, які е, ну, не виїхали з якихось причин, не змогли. Скажіть, будь ласка, чи е, взагалі існує зараз хоч найменша можливість якась якимось чином е, звідти виїхати? Так, е, е, ну, ясно, що ми не можемо е, якісь е, шляхи вказувати, так, бо нас і е, ворог слухає також, публічний простір моніторить. Але чи існує взагалі така можливість? І е, чи, чи, чи можливо є якісь інші алгоритми, як поводитися цим чоловікам, чи їм, ну, тобто, щоб не бути мобілізованим, чи можливо е, йти на цю мобілізацію і відразу здаватися в полон? Ну, тобто, які поради, якщо так можна сказати, які алгоритми ви можете їм публічно, ну, сказати, підказати? Дякую.
Публічно, дивіться, щодо можливості виїхати. Можливості виїхати на зараз особливо чоловіків немає, тому що окупанти зараз ввели дозволи на виїзд, які треба замовляти попередньо онлайн. Да? І відповідно чоловіків вони не випускають і мають прискіпливу увагу до чоловіків. Вони навіть робили подомовий обхід з метою перепису, але ж найголовніша мета в них була це все ж таки виявляти чоловіків. Примусової фактів примусової мобілізації поки на території окупованої Херсонської області немає. Колаборанти заявляють про те, що примусової мобілізації не буде, але вони зараз анонсують ствердження так званих добровольчих отрядів і кажуть про те, що тільки добровольчі отряди будуть формуватися за рахунок тих, хто має бажання. Створити, відповідно, ці добровольчі загони вони не можуть, і бажаючих просто банально немає. А з тих колаборантів, які вони там, це коло колаборантів, то бажаючих стати гарматним м'ясом так само немає. Тому на сьогоднішній день, щоб я порадив би людям і чоловікам призивного віку, і, до речі, я тримаю зв'язок з такими людьми, здебільше люди переховуються. Здебільше люди не виходять з домівок, не реагують якраз на приходи окупантів.
Відповідно, коли вже це буде обшук або незаконне утримання, то все ж таки краще не з'являтися на вулицях, тоді, можливо, і не буде обшуку, менше спілкуватись, тому що система доносів, вона, на превеликий жаль, працює зараз в окупації. Тому переховуватись вдома, знаходитись вдома, дочекатись Збройні Сили України і, відповідно, тоді вже разом стати на захист України і подальшого звільнення. Але, на превеликий жаль, іншого рецепту на сьогоднішній день немає.